З початком Революції Гідності в Україні розгорнувся потужний волонтерський рух. За даними ООН, кожен четвертий українець має досвід волонтерства. Більшість з тих, хто допомагає захисникам вітчизни, розпочав свою справу зі збору одягу, продуктів та медикаментів ще з часів протистояння на Майдані. Волонтерка фундації «Вартові життя» Катерина Коваль – одна з них.
Всі як один кажуть, що якщо б не волонтери, починаючи від мобільного зв'язку, закінчуючи знову ж таки цими продуктами, медикаментами, оснащенням, якимись маленькими, але важливими речами, да, цього всього взагалі не було. Не могло б тривати так набагато масштабно, як це зараз є.
Так само, як і військові, волонтери, які відвозять допомогу в зону АТО, піддаються неабиякій небезпеці та ставлять під загрозу свої життя. Справжнім випробуванням є не тільки небезпека, яка може трапитися в дорозі, хвилюючою є й сама зустріч із тими, заради кого волонтери і самі готові йти на ризик.
І коли ти приїжджаєш, ти дивишся на ті очі, на ті обійми, ти розумієш, що вони раді бачити будь-яку допомогу. Вони раді бачити просто навіть свого земляка. Тобто, з одного боку, ми там колись можемо обернутися, там, повитирати сльози, тому що просто ти розумієш, що без твоєї підтримки, без підтримки тих людей, які тобі допомагають збирати все це необхідне, неможливо було б дарувати щирість та радість хлопцям, які зараз воюють.
Попри непереборне бажання нарешті досягти миру, зрозумілим є одне – без боротьби надійного волонтерського тилу досягти цього буде надзвичайно важко.